Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо видозміни пагона та виконаєте лабораторне дослідження будова цибулини. Отже, вам відомо, що пагін – це надземний орган наземних рослин, який складається із стебла, листків та бруньок. Пригадаємо, що стебло – це осьова частина пагона, листок – це бічний орган пагона, а брунька – це зачатковий пагін. Не завжди пагін має типовий вигляд, як у дерев та кущів. Сьогодні ми розглянемо з вами видозміни пагона. Отже, за розміщенням відносно поверхні ґрунту видозміни пагона поділяються на надземні – це колючки, вусики, стеблові бульби, вуса, та підземні – цибулини, бульби, бульбоцибулини і кореневища. Розглянемо їх на конкретних прикладах. Отже, колючки. Колючки зазвичай виконують захисну функцію, захищають рослини від поїдання тваринами. Це відомі рослини у нашій зоні – ожина, робінія псевдоакація, малина. А от колючки кактуса виконують функцію, пригадали? Чи ні? Обмеження транспірації рослинами. Колючки у кактуса – це видозмінені листки. В умовах жаркого клімату вони економлять таку дефіцитну вологу. Стеблові бульби. Стеблова бульба – це потовщення в нижній частині стебла, де відкладаються запасні поживні речовини. Відома овочева культура – капуста кольрабі. Вусики. Вусики – це видозміни пагона, які зазвичай дозволяють рослині займати вертикальне положення або плестися по опорі. Вусики винограду, вусики гороху, вусики огірків. Ще один різновид видозмін пагона – це вуса. Вуса – це видозмінений надземний пагін, основна функція якого – розмноження. На вусах є бруньки, з яких ще під час росту пагона розвиваються листки і вкорочені пагони. У хлорофітума кімнатної рослини так само вуса служать для вегетативного розмноження. Розглянемо підземні видозміни пагонів. Отже, почнемо з цибулини. Цибулина – це вкорочений видозмінений пагін із сплющеним стеблом, денцем. Від денця вниз відростають додаткові корені, а вверх проростає із зачаткової бруньки стебло. Цибулини є в таких рослин, як цибуля, часник, нарцис, відомі вам тюльпани.
Кореневище – ще одна видозміна пагона. Це видозмінений підземний пагін з тривалим наростанням. Він подовжений, має луски, бруньки, від нього відростають додаткові корені. На фото зображені пагони пирію. Якщо він поселяється на городі, це злісний бур'ян. Також кореневище має така лікарська рослина, як меліса, такі квіткові рослини, як хризантеми, багаторічні айстри. Наступна видозміна підземна пагона – це бульбоцибулина. Бульбоцибулина – це видозмінений підземний пагін, який зовні схожий на цибулину, а за внутрішньою будовою до бульби. Прикладом є бульбоцибулина такої декоративної рослини, як гладіолус. Ще одна видозміна пагона – це бульба. Бульба – видозмінений підземний пагін, який є потовщеним. Бульби характерні для картоплі, їх людина вживає в їжу, топінамбуру або земляної груші, також людина вживає в їжу. На поверхні бульби картоплини є заглибини, вічка. На дні вічок знаходяться бруньки. З бруньки під час вегетації розвиваються молоді пагони. Основне завдання бульби – це накопичення крохмалу. Ви пам'ятаєте, що крохмал – це запасна поживна речовина рослин. Якщо ми візьмемо крохмал, виявити його можна при допомозі якісної реакції на йод. Якщо ми копнемо кілька крапель йоду на розрізану бульбу картоплини, то через деякий час йод змінить забарвлення коричневе на синє. Дана якісна реакція дозволяє виявляти йод в багатьох продуктах харчування, особливо фальсифікованих. Отже, приступимо до лабораторного дослідження будови цибулини. Запишіть мету дослідити особливості будови цибулини як видозміни пагону. Для роботи вам знадобляться цибулина цибулі, скальпель та пінцет. Отже, розгляньте зовнішню будову цибулини. Знайдіть на її поверхні сухі коричневі луски та додаткові корені. Обережно, дотримуючись правил техніки безпеки, розріжте цибулину вздовж. Знайдіть додаткові корені, вкорочений пагін, денце, сухі та соковиті луски та зачаткове стебло, бруньку.
Замалюйте будову цибулини та підпишіть її частини. Отже, нагадаємо, які частини має цибулина як видозмінений пагін. Сухі луски, соковиті луски, бруньки, зачаткові пагони, додаткові корені та вкорочене стебло, денце. По закінченні дослідження будови цибулини зробіть висновок, чому цибулина – це видозмінений підземний пагін. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.